Щоденний гороскоп для всіх знаків зодіаку. Підписуйтесь, оцінюйте, коментуйте. День буде насиченим і повним справ, тож вас це порадує. Вдасться вирішити завдання, над якими останнім часом доводилося багато роздумувати. Найімовірніше, у цьому допоможуть старі знайомі, їхні поради будуть дуже доречними. Добре пройдуть ділові переговори, до вашої думки прислухаються люди, від яких багато що залежить. Зверніть увагу на те, як складаються ваші стосунки з близькими. Можна обговорити якісь старі проблеми, неоднозначні ситуації, що виникали в минулому. Після цього знаходити спільну мову стане набагато простіше. Будь-які питання, пов'язані з грошима, варто обміркувати як слід. Не поспішайте з інвестиціями і покупками, навіть якщо йдеться про незначні суми, важливо порівняти різні варіанти і вибрати найкращий. В іншому день сприятливий. Ви добре впораєтеся зі звичними справами, швидко поймете, як вирішувати нові завдання. Не виключено, що на роботі з'являться нові обов'язки. Постарайтеся впоратися з ними якомога краще, від цього може залежати розвиток вашої кар'єри. Вечір підійде для зустрічі з друзями, вони будуть раді обговорити з вами події останніх днів. Навколишні покладатимуть на вас великі надії, і відповідати їм виявиться не так-то просто. Не завжди варто вибиватися з сил, щоб домогтися того, що важливо для іншої людини. Якщо ви пам'ятатимете про власні цілі та інтереси, цей день пройде набагато плідніше. Не завжди буде просто знаходити спільну мову з близькими. Не виключено, що вам доведеться порушити якісь старі домовленості, і це не всім сподобається. Але ви знайдете спосіб згладити гострі кути, уникнути конфлікту і зберегти добрі стосунки. Нелегко буде зберігати спокій, особливо в першій половині дня. Ви можете переживати через дрібниці, гостро реагувати на якісь дрібні події, невдалі збіги. Це заважатиме зосередитися на справах, відволікатиме. Тому все важливе краще запланувати на пізніший час. Впоравшись з емоціями, ви швидко зробите все, що задумали, і навіть більше. День підійде для зустрічі зі старим другом. Напевно, знайдеться, про що поговорити. Не виключено, що з'явиться чудова ідея, яку ви найближчим часом зможете здійснити разом.
Імовірні затримки в справах, а також невдалі збіги, через які важко буде вчасно завершити розпочате. До того ж можуть порушуватися старі домовленості. Вам доведеться спішно змінювати плани та на ходу ухвалювати рішення. Хоча навколо часом пануватиме плутанина, ви збережете спокій і все зробите правильно. У першій половині дня вся ваша увага буде присвячена справам, а ось пізніше з'явиться можливість трохи відволіктися, наприклад, поспілкуватися зі старими знайомими. Добре пройде романтична зустріч. На закоханих левів чекають приємні сюрпризи. В цей день вам може бути непросто ладнати з оточенням. Вас часто розумітимуть неправильно, а можливість прояснити ситуацію може не з'явитися. Однак сварок і конфліктів вдасться уникнути, тому що ви поведетеся дуже дипломатично та зможете врахувати інтереси кожного. Перша половина дня буде присвячена поточним справам, у другій з'явиться можливість взятися за щось нове. Варто прислухатися до порад старих знайомих, вони підкажуть, на чому зосередитися насамперед. Багатьом дівам легко даватиметься навчання. Ви зможете розібратися навіть у тому, що раніше вважали дуже складним. На вас чекає неспокійний день. Намагайтеся уникати довгих розмов ні про що, а також безглуздих суперечок, вони заберуть багато часу та завадять зосередитися. Навколишні можуть частіше, ніж зазвичай, втручатися у ваші справи. Спочатку це може дратувати, але трохи згодом ви обов'язково поймете, як отримати з цього користь. Імовірні якісь дрібні домашні непорозуміння. Можуть виникнути проблеми, вирішення яких потребуватиме несподіваних витрат. Але йтиметься про незначні суми, тож особливо турбуватися не варто. Щоб ви не планували на цей день, пам'ятайте, поспішати не потрібно. Від вас вимагатимуть зважених рішень і добре продуманих дій. Тож не йдіть на поводу в емоцій, нічого не робіть під впливом моменту. Поруч із вами опиниться людина, досвіду і розсудливості якої можна довіряти. До неї варто звернутися по пораду. Спілкування з близькими буде дуже тішити. Ви можете поділитися з ними будь-якими ідеями, а також розповісти про свої переживання і тривоги. Немає сумнівів у тому, що вас поймуть правильно і підтримають. До будь-яких справ в цей день варто ставитися особливо серйозно. Легковажний підхід може обернутися неприємностями. Ви ризикуєте випустити з уваги щось важливе, щось забути або переплутати. Потребують обережності будь-які фінансові операції, з покупками краще не поспішати.
В особистих стосунках переважатиме вплив позитивних тенденцій. Навряд чи виникнуть якісь розбіжності з близькими, вдасться домовитися про спільні плани, ухвалити рішення, якими всі залишаться задоволені. Друга половина дня підійде для поїздок. Вони складуться особливо вдало, якщо ви вирушите в дорогу разом із коханою людиною. Говоріть прямо, дійте рішуче. В цей день ви зможете щось змінити у своєму житті, якщо захочете, то досягнете успіху у важливій справі, а також знайдете відповідь на запитання, над яким багато роздумували. Оточуючим сподобається ентузіазм, з яким ви беретеся за все нове. Неважко буде знайти помічників і союзників. Стосунки, які в цей день почнуться як ділові, пізніше можуть набути романтичного характеру. У вас важко буде не закохатися, адже ваша природна чарівність не залишить байдужими навіть найхолоднокровніших людей. Навряд чи в цей день вдасться уникнути розбіжностей і суперечок. Однак ви знайдете такі аргументи, що вашу правоту визнають навіть уперті опоненти. Не виключено, що недавні суперники перетворяться на союзників, зрозумівши, що з вами краще співпрацювати, ніж ворогувати. Буде можливість проявити лідерські якості. Ви знайдете спосіб об'єднати дуже різних людей, зацікавити їх тим, що важливо для вас. Не виключені незаплановані витрати. Вони можуть бути пов'язані зі зростаючими потребами сім'ї або просто вашим бажанням порадувати близьких та зробити їм подарунки. День чудово підійде для зустрічі з людьми, з якими вам довго не вдавалося знайти спільну мову. В цей день ви уважно вислухаєте один одного і нарешті досягнете взаєморозуміння. Імовірні хороші новини, що стосуються роботи. Не виключено, що давні ділові партнери нагадають про себе і запропонують щось цікаве. У всьому, що стосується особистих стосунків, покладайтеся на інтуїцію. Вона підкаже, як варто поводитися з близькими, що робити, якщо не вдається швидко знайти спільну мову. Буде можливість помиритися з людиною, з якою ви посварилися через дрібницю.